Доброго дня, компанія VIRAMAX. У нас сьогодні на огляді консолі до будівельних люльок Z L P шістсот тридцять. Є два варіанти. Одна консоль фарбована, інша консоль оцинкована. Зараз розглянемо обидва варіанти. Обидва консолі у нас з противагами, загальною вагою на дев'ятсот кілограмів. Ось такі розвантажувальні троси натягнуті на цю консоль. Така флажкова система, талреп натягує цей трос. В комплекті йде балка середня, задня, передня, оголовок верхній, оголовок нижній, опорна стійка передня, опорна стійка задня, на яку вдягаються противаги. Також в комплект входять головки консолі. Ось так виглядають головки консолі у нас у фарбованій консолі. Зараз подивимось оцинковану консоль. Конструкція та ж сама, тільки трошки є різниця в конструктиві. Головки ось мають такий конструктив. Все оцинковано гарячим оцинкуванням. Передня опорна, задня опорна з противагами, передня балка, середня балка, задня балка, оголовки верхні, нижні, розвантажувальні троса також встановлені на, з натягненням з талрепом. Звертайтеся до компанії VIRAMAX за орендою, купівлею е, будівельних люльок Z L P шістсот тридцять та комплектуючих до них. Всього найкращого, до побачення.